Всім привіт! То є рубрика «Кава на лавці» у кав'ярні «Ławka do kawy». Е, Мене звати Юрій, мій співрозмовник сьогодні Максим. Максим, привіт.
Привіт, привіт всім.
Хей-хей. Як без кави? І маю сьогодні до тебе пару невеличких питань. Е, Хочу запитати, коли ти вперше відвідав цю кав'ярню?
Е, Вперше відвідав десь приблизно півтора року тому, і з тих пір практично кожного дня тут з'являюся.
О, а що тебе так... Е, е, яка магія спрацювала? Що ти відчув, скажи мені, відвідавши і на протязі до сьогоднішнього дня, що тебе тримає в цій кав'ярні?
Слухай, ти правильно сказав, це на-, напевно магія, магія якось, якась цієї кав'ярні, чарівність така, е, коли ти приходиш і смакуєш саме, саме чарівну каву. Е, Саме смак буває.
Добре, а який напій? Який напій ти куштував, який напій тебе найбільше вразив і що ти п'єш сьогодні?
Куштував я практично весь асортимент цієї кав'ярні, але саме більше мені смакує це нова для мене така лавандова кава. Саме з квітками лаванди, бо я думав, що це якийсь сироп, але ні, але це саме лаванда.
То правда, лаванда тут багатьох людей зачарувала, і не тільки тут. Лаванда робить свою місію, виконує. Добре, я запитаю тебе, бо я знаю, що ти тут так інтегрувався уже набагато більше, ніж гість. Не тільки каву п'єш, а там і вінко вечорами п'єш.
Ну, так.
Хоча я знаю по слухам, що власник тут дуже некомфортний, і працівники тут ну, ну прям дуже довго не затримуються. І взагалі тут працівників немає. Я знаю, що той власник сам і працює. Як тобі вдалося з ним сконтактувати, знайти той зв'язок?
Слухай, ну для мене сам власник з самого початку показався комфортним, але я б хотів йому те саме питання задати, чому я тут, чому я тут почав, почав працювати.
Файно, файно. Хороший реверс е- на питання до, до власника.
Але так, саме для мене я б хотів би для себе просто маю майбутні плани і вивчити саму модель бізнесу, як це працює.
Прийнято. О, то тут все глибше і, і, і стратегічніше.
Так, звісно.
Ну окей, а, тоді ще одне питання. Який brew ratio в цій кав'ярні?
Один до двох.
А, один, один і один і вісім це набагато смачніше. День добрий. А, тому пийте файну каву, заходьте на каву до лавки і пийте каву на лавки. Честь.